Ольга Герасимюк, голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, каже, війна змінила медіаринок України. Нацрада як регулятор систематично отримує звернення від телерадіокомпаній про зміни в їхній діяльності.
Багато хто мусить тимчасово припиняти мовлення через оці руйнації, через те все, що я вам сказала, так, звичайно, і через те, що в нас зараз повністю відсутня реклама, відповідно, немає людям за що працювати. Тому у нас таких звернень дуже багато. І ми стараємося всіма своїми силами допомогти колегам піднятися. Ми співпрацюємо з нашим урядом і з прем'єр-міністром. Зараз розробляється багато програм для того, щоб допомогти колегам. Ми провели таке опитування, нас десь сімсот учасників цього опитування, для того, щоб встановити, кому яка допомога потрібна, а головне, як ми будемо бачити наш інформаційний простір після перемоги, тому що треба буде підніматися. Визволені регіони заходять з допомогою європейські країни, пропонують відбудову. І ми пропонуємо почати з відбудови, такої самої відбудови, але медійної.
Наталя Лигачова, українська медіаекспертка та голова громадської організації «Детектор медіа», додає, криза на медіаринку відбувається по всій Україні.
Дуже багато регіональних ЗМІ або закриваються через фінансову кризу, або вони закриваються через те, що їхні території їхньої діяльності окуповані, а деякі, деякі медіа почали співпрацю з окупантами, на жаль. Таких небагато, але вони є. Також є дуже великі проблеми з рекламним ринком, наскільки нам відомо, і не дуже добра ситуація, наприклад, там в групах Остролайт Медіа і Інтергрупі. Тобто, я думаю, що після війни або там після закінчення гарячої її фази буде дуже суттєве якесь переформатування. Прогнозують, що десь отам найближчим часом до п'ятдесяти процентів може ринку впасти взагалі медійного.
Вдарило по ринку і закриття групи телеканалів Ріната Ахметова «Україна двадцять чотири». Герасимюк називає це унікальною подією в історії українського медіабізнесу.
Ну а нещодавно поставленими ракетами «Гарпун» Україна може завдати нищівного удару по Кремлю, атакувавши Керченський міст, який
Вона також категорично відкидає закиди про те, що на закриття медіахолдингу вплинув закон про олігархів.
У нас як таких медіа власників, які реально займаються конкретним бізнесом у медіа, не, не існувало. Медіа завжди були таким як сказати, вторинним бізнесом, який насправді підтримує перший. Відповідно, у пана Ахметова, крім того, що був ухвалений цей закон, відпала така особлива потреба фінансувати зайве свій, свою медіаімперію, а вона таки в нього була дуже розвинена, оскільки його бізнес, на жаль, знищений, і політичні, політичні інтереси його також сьогодні трохи на гальмі. Тому, звичайно, те, що вони закрилися і таке число людей вийшло на ринок, так би мовити, це проблема.
Лигачова також вважає, що закриття холдингу Ріната Ахметова спричинив комплекс причин. Проте, на її думку, на рішення акціонера вплинув і закон про олігархів.
Економічна ситуація для Ахметова дуже недобре складається, да, і його основні там підприємства ТЕК і Металінвест, вони дуже потерпіли від наслідків війни, і тому, а ми розуміємо, що олігархам завжди медійний бізнес потрібен для обслуговування інтересів їх основного бізнесу, да, і просування інтересів. Е, я думаю, що мотивація у власника могла впасти, бо, власне, не стало що особливо просувати.
Ще одна значна зміна на медіаринку, яка була викликана повномасштабною агресією, це об'єднання низки телеканалів для створення марафону «Єдині новини». Незважаючи на закиди щодо того, що марафон обмежує свободу слова, монополізує джерела поширення інформації, а також не допускає частину каналів, Герасим'юк переконана, він відіграє важливу роль.
Зараз у нас воєнний стан. Воєнний стан передбачає багато речей, які нам теж вдається уникати. Свобода слова під час війни законом будь-якої країни обмежується, якщо йдеться про е, національні інтереси. Те, що нас е, вже запросили до Європейського Союзу, і відзначивши в висновках Єврокомісії, що Україна змогла навіть під час війни знайти всі можливості для того, щоб дотримуватися свободи слова, це вже про щось говорить. Я вважаю, що колеги із каналів, які постійно говорять про те, що їх хтось не допустив, що вони повинні говорити про ці речі безпосередньо з учасниками. Це є колеги із різних каналів. І я вважаю, що з ними і треба вести перемовини, не виходити в політичну площину і а, зараз, коли Україні потрібна підтримка, а не е, якісь вибухи всередині, вони повинні вирішувати це питання саме там. Це не повинно впливати на голосування фракцій за будь-які закони у парламенті, а сьогодні
Лигачова, у свою чергу, каже, ідея створення єдиного марафону новин на початку війни була хорошою та на часі.
Але зараз він вже, ну, видихається, можемо так сказати, вже багато нарікань, що все ж таки, по-перше, там дуже така сильна, ну, можна сказати, навіть політична цензура, бо там, власне, практично немає представників ніяких політичних сил, окрім провладної «Слуги народу», і інколи там з'являється Юлія Тимошенко в блоках певних каналів, а всі інші відсутні. І е, з одного боку, з іншого боку, це, безумовно, ну, не дає е, телеканалам е, заробляти на тій же рекламі, да, щоб, е, ну, якщо, бо всі телеканали транслюють єдиний національний марафон. І для них це, безумовно, ну, дуже невигідно з економічної точки зору. Це дуже важливо мати під час війни єдиний голос держави, так. Але все ж таки має бути військова цензура, це безумовно, та? Але е, не має бути політичної цензури. А ми все ж таки бачимо, що політична цензура так чи інакше там є.
Найближчим часом на український медіаринок очікує значна зміна правил гри. Експерти, представники галузі та нардепи працюють над законопроектом про медіа. Проект документа значно розширює повноваження Нацради. Зокрема, надає їй повноваження регулювати не лише радіо та телебачення, а й цифрові та друковані медіа.
Сьогодні Європейська комісія вимагає від нас ухвалення цього закону. І там є три речі, які вимагаються від України. Перше, це, це зменшення впливу приватного інтересу у, в медіасфері, і це те, що ми робимо. Друге, це е, те, щоб наше законодавство було гармонізоване з аудіовізуальною директивою, тобто з законодавством європейським, оскільки ми будемо існувати в одному просторі. І третє, це якраз посилення незалежності Національної ради, підсилення її ролі. Так от, перше, що таке е, унеможливлення, точніше, зменшення впливу приватного інтересу? Це щоб глядач наш міг отримувати а, інформацію якісну і незалежно від того, яку думку має власник. Але я що хочу сказати, для тих, хто думає, що Національній раді дано в руки право блокувати блогерів, як то кажуть, так, втручатися в наші персональні дописи в соцмережах, це абсолютні несенітниці.
Лигачова зазначає, над документом останнім часом працювала робоча група, якій вдалося врахувати більшість зауважень, які висловлювало експертне середовище.
Цей законопроект, принаймні, можна там вносити правки ще кілька, наприклад, там чомусь прибрали, ми знаємо, що зараз президент має, може висувати у, і призначати в Нацраду власноруч, кого він захоче.
В минулій редакції законопроекту була все ж таки конкурсна комісія, яка, ну, надає там кілька кандидатур. Ми, ну, нам здається, що треба це, е, все ж таки її повернути. Ще, ще декілька там зауважень є, але, власне, все ж таки ми, наприклад, зараз будемо виступати за те, щоб так, приймати цей законопроект.
Зміни, які запровадить закон, врегулюють питання, які залишалися в сірій зоні українського медіаринку десятиліттями, а також впливатиме на боротьбу з російською пропагандою та поширення мови ворожнечі. Проте нові правила не зможуть економічно стимулювати ринок, тому, за словами Лигачової, в перспективі галузь зіштовхнеться з ще більшими труднощами виживання. Ірина Соломко, Голос Америки.